Праздники веселые и разные, в нашей бурной жизни гости частые. В мае, ноябре и январе красных дней полно в календаре. Только этот праздник свой у каждого. Нет на свете праздника столь важного, потому что он, увы, всегда нам напоминает про года. Да, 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 да.
Шановні співвітчизники, від усього серця вітаю вас з великим державним святом. Я впевнений, що ми разом зустрінемо ювілей зі стабільним достатком і новими перспективами. Я бажаю отримувати гідні пенсії. Я вірю, що так має бути і так буде. Хай основу життя нашого суспільства складають повага до старших і щастя у родинах. Упевнений, ми здатні об'єднатися заради нашого спільного щасливого майбутнього. Це буде період, коли ми здобудемо міцний фундамент усіх тих змін і перетворень, які ми разом задумали, яких ми чекали і яких добивалися, йдучи до нашої спільної перемоги. Бо наші чесні, працьовиті люди заслужили гідного життя. Бо наші батьки, старші друзі, які будували незалежність, створювали багатство нашої країни, мають право на те, щоб осінь і зиму свого життя провести в атмосфері тепла, поваги, достатку. Кожного року, коли промовляю до вас ці слова, серце моє сповнюється великою вдячністю. Вдячністю до матері в непростий час, який нині переживає весь світ, проявляють особливу відповідальність, дбають про дітей, зміцнюючи сім'ї та укріплюючи всіх нас. Я щасливий, що в ці хвилини ми разом. Ми покладаємо великі надії, щоб наші рідні були живі і здорові. Сердечно вітаю вас із прекрасним святом. Ви є втіленням любові, вірності, ніжності, материнського тепла. І ваша виваженість і мудрість є запорукою миру і злагоди у суспільстві. Висловлюю щиру повагу та вдячність за щоденне піклування про родину, активну життєву позицію. Як президент України я робитиму все можливе, щоб ви жили в добрі й достатку, щоб здійснилися ваші мрії та сподівання. Бажаю міцного здоров'я та сімейного благополуччя, віри, надії та любові, добра, щастя, доброго здоров'я, удачі та здійснення мрій. Хай у ваших домівках завжди панують мир та добробут. Нехай кожний день буде для вас щасливим, сонячним і радісним.
Этот праздник день рождения В нем есть музыка весенняя, как сбывающийся сон, хмель вина и песен звон в дом приносит он. Этот праздник день рождения, в нем живет печаль осенняя, потому что каждый год он настойчиво ведет годом нашим счет.
Дорогие соотечественники, дорогие товарищи и друзья, в радостные и торжественные минуты мы обращаемся к вам, снискавшие глубокую признательность и уважение своим большим трудом, материнской заботой о подрастающем поколении. Честь и слава вам, сердечная благодарность за ваш самоотверженный труд. Повсюду на советской земле, от Балтики до Тихого океана, от северных морей до Карпатских гор, сердечно поздравляют вас и желают вам крепкого здоровья, больших успехов в труде. Пусть радость и счастье сопутствуют вас, новых побед и свершений.